Hello, my little friends. Today we will talk about drawing tools such as pencil, ruler, eraser, compass and other. А тепер українською. Привіт, мої юні друзі! Як ви вже здогадалися, сьогодні ми поговоримо про креслярські інструменти та їх використання. Почнемо з олівців. Англійською олівець pencil. У правильно заточеного олівця, який ви бачите перед собою, довжина конічної частини повинна знаходитися у межах 15-20 мм. В нашому випадку це 17 мм і грифель має довжину 5 мм. Для того, щоб продовжити термін служби олівця, грифель можна заточувати лопаточкою. А надовго забути про заточку можна, використовуючи ось такі механічні або ж цангові олівці, у яких вигляд грифеля змінюється простим натисканням на кнопку. Рухаємось далі. Лінійка. Лінійка англійською ruler. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, металу. Щоправда, останні доцільніше використовувати при різанні якихось м'яких матеріалів канцелярським ножем. Ось, наприклад, в такий спосіб. Цю лінійку важко пошкодити навіть гострим ножем. А для креслення переважно використовують пластикові або ж дерев'яні лінійки. Всі види лінійок можуть використовуватися для вимірювання. Похибка лінійки при вимірюваннях знаходиться на рівні половини поділки. Поділки, які ми бачимо на шкалі 0, 1, 2, 3 і так далі, це поділки сантиметрові, а менші поділки міліметрові. Зауважимо, що в кожному сантиметрі міститься 10 мм. Крім того, ви можете побачити на лінійках якісь інші шкали, явно більшого розміру, і з написом inch, що англійською означає дюйм. Це система, яку англомовні називають імперською, Imperial, не використовується в нашій державі, але для довідки ви повинні про неї знати.
Яким же чином можна поміряти розмір за допомогою лінійки? Беремо якийсь об'єкт, в даному випадку це синя лінійка. Початок цього об'єкту суміщаємо із нульовою поділкою, а навпроти останньої поділки читаємо результат. Як ми бачимо, у нас є повних 15 см, тобто 150 мм, а найбільше співпадіння спостерігається ось тут, на дев'ятій поділці після 15 см. Отже, маємо розмір 15 см і 9 мм, або ж 159 мм. Саме ці розміри в міліметрах і вказуються на кресленнях. Як побудувати відрізок заданого розміру? Для цього ми беремо папір, намічаємо початкову точку нашого відрізка, суміщаємо її з нульовою поділкою, відкладаємо необхідний розмір, наприклад, 100 мм, і ці дві точки з'єднуємо між собою. От ми одержали точний розмір. Нагадую, відлік починається від нульової поділки лінійки. Треба сказати, що при використанні ось такого килимка можна користуватися його розміткою для визначення розмірів об'єктів чи проведення розміточних робіт. Наступний прилад, який ми розберемо, це циркуль, або ж англійською компас. Вони можуть бути як окремими, так і в наборах, які називаються готувальнями. Найпростіший циркуль містить ніжку з голкою, затискач для олівця і зазвичай використовується для малювання кола. Хоча це не єдина його функція. Щоб побудувати коло певного розміру, ми відкладаємо його радіус по лінійці, наприклад, 2,5 см. Ставимо потрібну точку, де буде розміщений центр кола, голку, і, тримаючи за верхню частину олівця, робимо рух по колу. Ось і все. Більш точні результати можна одержати при використанні металевих циркулів, тим більше з плавним регулюванням.
Принцип той самий. Центр. Поставили голку, прокрутили, одержали схожий результат. Або ось інші варіанти конструкції. А якщо нам потрібно провести вимірювання розміру з більш високою точністю, а товщина грифеля цьому перешкоджає, у циркуль встановлюють дві голки. І тоді він має назву вимірювального циркуля. Ми суміщаємо з крайніми точками наші голки, визначаємо відстань між точками і потім, перенісши її на лінійку, бачимо, що діаметр нашого кола складає, наприклад, 5 см. Для чого ж ще можна використовувати циркуль? Наприклад, мені необхідно розділити коло на частини, кратні 3. Для цього я, поставивши початкову точку кола голку, роблю засічку ось такого роду. Наступного разу переношу голку в точку перетину кола і засічки і так далі по колу. Як ми можемо бачити, наш радіус кола вписався рівно 6 разів у довжину кола. І таким чином тепер можемо легко збудувати шестикутник, з'єднуючи точки через одну, одержимо трикутник. І при цьому всі сторони даних геометричних фігур будуть мати однакові розміри. Можемо також малювати різного роду зірки. Циркуль дозволяє розбити на рівні частини будь-який відрізок. Наприклад, от дві крайніх точки, і мені потрібно визначити, де знаходиться центр даного відрізка. Навіть за відсутності лінійки це робиться дуже просто. Беремо засічку явно більшого розміру, ніж середина нашого відрізка.
Визначаємо точки перетину наших дуг і з'єднуємо їх між собою за допомогою лінійки. Ось ми знайшли середину нашого відрізка. Давайте перевіримо. Як ми бачимо, відстань справа чітко дорівнює відстані зліва. Крім того, така побудова дає можливість провести лінію перпендикулярно до заданого відрізка. Неважко переконатися, що всі кути, які утворилися між цими двома лініями, однакові і дорівнюють 90 градусів, тобто це перпендикулярні прямі. Якщо у вас при кресленні з'явилися якісь зайві лінії, які хочеться прибрати з цього малюнка, ми можемо використовувати наступне пристосування, яке називається гумкою, англійською eraser. Гумки, як ви бачите, бувають різних кольорів, різної м'якості і можуть містити абразивні матеріали. Гумки такого типу використовуються для витирання написів, зроблених, наприклад, чорнилом чи пастою. Для того, щоб прибрати з креслення олівець, достатньо взяти м'яку гумку. Вона може бути зроблена як з натурального, так і синтетичного матеріалу. Отже, обираємо гумку, яка за своїми властивостями найкраще підходить до нашого креслення. Якщо до цих пір ми говорили про креслення або визначення лінійних розмірів, то зараз настав час поговорити про розміри кутові. І для цього ми використовуємо косинці, англійською square, або транспортир, англійською protractor. Косинці зазвичай мають набір фіксованих кутів. Безумовно, у них є один прямий кут. Ось ви бачите, він однаковий у косинців різних кольорів. І неважко побачити, що він відповідає тому перпендикуляру, який ми збудували в попередньому прикладі. А крім того, вони містять ще і кути інших розмірів, найбільш ходові.
Ось тут ми бачимо кут 60 градусів, який чітко співпадає з кутами нашого трикутника. Кут половинного розміру, тобто 30 градусів. А ще один варіант, досить поширений, це два кути по 45 градусів. Тобто вони ділять кут 90 градусів рівно навпіл. Останній прилад, який ми з вами розглянемо, називається транспортир. На відміну від кутників, які дозволяють будувати лінії під фіксованими кутами, він застосовується там, де необхідно будувати лінії під будь-яким кутом. Ось, наприклад, знаходимо кут 25 градусів, центральну точку суміщаємо з нашою лінією і проводимо пряму. Величина кута, який утворився, складає 25 градусів, що, в принципі, недоступно для наших кутників. Таким чином ми можемо виконувати самі різноманітні креслення і вимірювати лінійні і кутові розміри. А на завершення давайте повторимо назви приладів, які ми розглянули.